Судять аферистів з Маневицької колонії, які понад рік видурювали гроші у матерів військових, обіцяючи повернути їхніх синів із полону. Любешівський районний суд в області розглядає справу про шахрайство трьох в'язнів, двоє з яких нині відбувають покарання у виправній колонії. Понад рік тому підозрювані організували так званий call-центр спеціально для шахраювання. Збирали інформацію в інтернеті і телефонували до рідних захисників. Аферисти називались членами П В К «Вагнер» або ж інших формувань Р Ф та пропонували за гроші повернути українських військовослужбовців з полону чи дати можливість поспілкуватися з ними телефоном. Відтак матері військових за таку послугу пересилали на банківські картки від десяти до двадцяти тисяч гривень, а за викуп з полону давали від сорока до ста двадцяти тисяч гривень. Щоб отримати гроші, в'язні залучили спільників серед знайомих з Луцька та Володимира. Під час обшуків у колонії та вдома у спільників вилучили мобільні термінали, сім-карти, банківські картки, сім тисяч доларів. Нині у суді слухають питання про оголошення підозри фігурантам цього кримінального провадження. Однак через неявку підозрюваного, який перебуває на волі, суддя районного суду перенесла слухання на двадцять восьме серпня.
Надати суду підтверджуючі документи, які би вказували на вказували або спростовували обставину щодо поважності неявки в дане судове засідання. І після того, як колегія суддів перевірить дані документи, буде вирішуватися питання про поважність чи неповажність неявки в сьогоднішнє судове засідання вказаних осіб, а також що стосовно приводу до обвинуваченого і застосування заходів впливу до осіб, які не з'явилися в сьогоднішнє судове засідання.